Вітаю, друзі! Роблю гідроізоляцію зони душового піддону. Системами гідроізоляції КНАФ готовими. Ось почав робити. Глибина метр, ширина 1,20 м, висота 2. Потім, коли стіни покладу,
Алексей, я трансформатор. Немає світла.
буду зону душового піддону робити.
Нема, в принципі.
Наносимо спочатку пензликом одну сторону, потім, коли висохне перший шар, будемо наносити в іншу. Вже горизонтально. Після того, як нанесли перший слой, перший шар, зразу наносимо інший. Він швидко сохне для того, щоб другий шар нанести. І другий шар гідроізоляції наносимо вже поперек, в іншу сторону. Тобто, якщо ми наносили вверх-вниз, зараз наносимо право-ліво. І перед тим, як я наносив, я обклеїв малярним скотчем, щоб не забруднити стартовий профіль для плитки. І після нанесення другого шару чекаємо до повного висихання сутки, тоді починаємо класти плитку. Ось так виглядає воно.